Для всіх небайдужих до історії українського народу канал ВДТ-6 у телепроекті «Крізь століття» презентує фільм «Народовбивство. Правда про голод 32-33 років вустами очевидців. Від серця до серця. 4 серпня о 21:30. Народе мій, коли тобі проститься крик передсмертний і тяжка сльоза розтерзаних, замучених, забитих по Соловках, Сибірах, Магаданах, держава напівсонця, напівтьми, ти крутишся у гадину, відколи тобою не спокути трусить гріх, і докори сумління дух потворять. Воля нашому народу споконвіку давалась дорогою ціною. Хазяйновитого, працьовитого українця завжди прагнули перетворити у вегетативну істоту, залякану і безпорадну, прикриваючись різними гаслами. Відродження України було остаточно розстріляно 1933 року. Українцем більше півстоліття оволодів тотальний страх. Страх бути самим собою, пишатись своєю культурою, розмовляти своєю мовою. З осені 1929-го настав великий перелом в економіці українського села. Це був перехід від одноосібного господарства до великого колективного. Мета колективізації – створити декілька десятків тисяч колгоспів замість 5 мільйонів розпорошених селянських господарств. Заможні селяни названі куркулями. Злочин кожного полягав в тому, що дід чи прадід залишив їм у спадщину на 3-5 гектарів землі більше, ніж її мали інші.
Почалося розкуркулення, відверте грабування. Земля, домашня скотина, реманент, все майно господаря було передано у колгосп. Близько 285 тисяч сімей куркулів на Вінниччині чисельністю близько мільйона осіб було вислано в Сибір і на Соловки. Пізніше кожного, хто був проти, називали підкуркульником. Або селянин йде до колгоспу, або його виселять, як куркуля.
Мої тато не йшли, бо казали, як я піду в колгосп, то всі з голоду помремо.
Не хотіли, дуже не хотіли люди. Ну то що ж, позабирали в них усе. Мого свекора забрали 20 вуликів бджіл, пару коней, <coughs> скриню, стола, усе з хати позабирали. Усе, все, все з хати. І з хати вигнали. Вивезли цих дітей у ярок.
В той час весь день комісія трудилась над виконанням плану заготівель, а ввечері вела агітацію за колгосп. ЦК ВКПБ виділив 25 тисяч членів партії. Аби вижити, селяни їдуть до міста продавати все, що мають, а також сімейні дорогоцінності, щоб купити кусень хліба, вирощений їхніми ж руками. Ці магазини називають «Торгсин». Назва розшифровувалась народом так: «Товарищи, опомнитесь, Россия гибнет, Сталин истребляет народ».
В торгсіни здавали дорогоцінності, обручки, кульчики з вухів. Як здаєшся, то муку получиш, значить мука була.
Самое главное сейчас Украина. Если не возьмемся за исправление положения, Украину можем потерять. Так дальше продолжаться не может, пише Сталін у листі до Кагановича влітку 1932 року. Тоді, 7 серпня, Сталін видає закон про охорону соціалістичної праці, який в народі назвали законом п'яти колосків, за яким людей без попередження страчували, заарештовували просто на полях, будь це дитина чи дорослий. За пом'якшуючих обставин позбавлення волі на 7-10 років з конфіскацією майна. За цим законом було засуджено 5 тисяч людей.
А сестра моя взяла просто каструлька така півлітровенька, в неї набрала і там зварила таку кашу густу. То так з тою кашею забрали, дали їм по 7 років всім.
Ми, діти, бігали на поле, бо посіяли поле, зійшов цей жито пшениці, то ми ці зелені колоски терли в руках, здували ці ще зелене і їли цю зелене зерно. І приносили додому, щоб мама щось зварила, якийсь куліш. Але тоді так їздили ці так звані об'єзчики з батогами і їздили, ловили цих дітей, бігали за ними і так далі. Потім жнива закончились в 32-му році, жнива закончились в 33-му, то збирали, ходили, збирали колоски, діти, жінки, ті, що залишились після жатви і так далі. Наїжджали, забирали колоски, подавали в суд.
Це було початком усвідомленого голодокосту. Люди кинулись у міста.
Приходили люди здалека, і мама ділили, що могли кому. Маленькій дитинці треба трошки більше дати, то закропити. Отак воно було.
1 січня 1933 року уряд перейшов від безрозмірних заготівель до фіксованих державних закупівель зерна на податковій основі. Держава визнала право власності колгоспів і колгоспників на вирощений урожай. 22 січня 1933 року Сталін видає постанову про недопущення масового виїзду селян. Тих, хто встиг виїхати, заарештовують та повертають назад. За перші півтора місяці цієї постанови заарештовано 220 тисяч селян, 186 тисяч силою повертають у села, де селяни помирають від голоду. У жодному іншому регіоні Радянського Союзу не вживалося таких заходів. Окрім цього, була проголошена паспортна система. 82 райони України із населенням 5 мільйонів людей заносилися на чорну карту. Ці господарства оточували збройними загонами, з сіл вивезено усі продовольчі та насіннєві запаси. Не маючи змоги виїхати, матері відправляють одно-, дво-, трирічних і старших дітей на залізничні станції до вагонів, сподіваючись, що хтось змилосердиться над ними. Голод стер з їхніх облич всі ознаки дитинства, перетворивши їх на страхітливі скелети. Смертність дітей сягала більше 50% від загальної кількості померлих. ЦК КПБ організував планове переселення безпритульних дітей з міст до колгоспів. Ще живих дітей повертали мертвим батькам. Наплювати, що голодують, хай вимре 75% людності, а не вимре – розстріляємо. Тоді 25% стане покірною. Нам потрібна сама Україна, людність не потрібна, казав голова комуністичної ячейки Латипов. Що ж відчуває людина під час голоду?
Хочеться спати.
Так тяжко хотілося солі.
Штучний голод довів людину до нелюдського стану. У той час на селі їли не хліб, а лободу.
Знаю, що була біда, голод був, не було людей їсти нічого. І хто що міг, те їв, хто і коти їли, і що тільки попалось під руки, то те їли.
Їли все, що було, і бараболю мерзлу, і цвіт з акації їли.
Їли корінчики, лободу. Борщ мама варила з лободи, ловили ворони, люди інші половили собак, поїли, котів.
Люди копалися у кагатах з гнилою бараболею, вибирали гнилу бараболю і пекли млинці і їли з тої бараболі ті млинці. І ми теж так само. Батьки ходили на поля, шпортали ту барабольку, вибирали, котра краща. Яка там вона була краща, але таке вибирали. Пекли млинці, сім'ю годували. Ну, ще в нас була шкура теляча з теляти. Ну, вона була суха, зняли її з гори, посмалили і почали різати і варити, і мили, пили такий бульйон. Тільки питали тато, пам'ятаю таке, що Настуню, хочеш їсти? Я кажу, хочу. Тоді нічого не плачу. Таке життя було.
Та й це бур'яну підуть нарвуть, та квасу, як ще не вилляли з діжок квасу того, та такий борщ зварять, та й так і питались. Та равлики носили з ліса, та левурду носили з ліса. Принесуть відро тоді цих равликів, оце що такі, знаєте, скоячки такі. Та й попарать, та ті зарожки повитягають, повитягають, та того там чару помастять, та й нажарять нам, та й їмо.
У місті ж робітникам в ті роки видавали літр молока на тиждень та два буханці хліба.
Все работники, то мы получали хлеб по 700 грамм. Вот. А иждивенцы по 300 грамм хлеба. І це разом получалось столько хліба. І мій батько ходив в магазин, там видавали цей хліб по карточкам, як то говориться, що кожен скільки тих треба. От, то ми хліб получали.
Ну, так що такого голоду не було у нас.
З березня 33-го року смертність від голоду стала масовою. Щохвилини вмирало 17 людей, 1000 за годину, 25 за день. З березня до червня українські селяни помирали сотнями тисяч щомісяця. А на просторах Радянського Союзу саме в цей час було легко на серце от песни веселой. Клуні ломились від зерна та зібраного урожаю, а ті, що виростили і доглянули його, вмирали з голоду.
Підходить чоловік і просить їсти до воріт. Високий, тінь, блідий, ноги як пампушки, пухирі потріскались. Дайте щось їсти. Ну, я пішов, кажу: мамо, винеси щось, якийсь цей борщ слободи, що там, чи твої макухи винеси. Поки вона зібралась, винесла, ми виходимо до воріт, він лежить мертвий. Смерть від голоду тиха, спокійна, без стогіну, жахлива. Це я вам кажу як лікар, як очевидець, як в наркозі помирає людина тихенько, без стогону, без крику.
А вже на 33-й рік нічого не було. Та й тато каже, я піду десь, може, я що де зароблю. Та й під Вороновицею помер. А ми ще осталися всі. Самі перед умерла найстарша Ксенька. Тоді, ні, сама менша вмерла Гануся, тоді Іван, тоді Ганя та, ну, п'ятеро було вмерло, Мішка і Ксенька. Вже самі остання Ксеня вмерла, то мама не могла донести на цвинтар, бо то в Радно, та й на цвинтар. А тоді вже вона не могла, бо вона найбільша. Та й у своєму губисті десь сховала. Ще й мені каже: «Маріко, йди мені, поможеш Ксеньку винести». Вона лежала з тиждень вже у хаті, у другій. А я кажу: «А ви там самі». І я не знаю до сих пор, де вони поховані. 2 неділі мама лежала в тому хаті, мерша. А я 3 дні ночувала в бур'яні, бо боялась, щоб мене не зарізали. Ну, та й ночою це пересплю в бур'яні, а на день встаю, під черешню йду, гарбаю листячко, щоб тут кісточку ту річ прошлогодню достати, щоб зеренце те з'їсти.
Та я побула 3 дні, та й мене дядько, татів брат, завів у патронат. Та я вже була в патронаті.
На печі лежить, сюди головою до хати, і коси розпущені, і вже вмирає. Я вийшла з хати, та й пішла, мама довідалася, та й каже, вже Марія померла.
Я гукаю маму. Жінки легше переносили голод, ніж чоловіки, легше. Не знаю, чи наука не знає чому. Я кажу: мамо, ходи, що там кричать на вулиці, бо я не можу піти. Вона вийшла і каже: синку, йди сюди, йди хоч до воріт, подивись, що натовп іде жінок, впереді йде людина, змащена мазутом, це називають шмаровидло, ті колеса, осі змащують, і розірвана подушка на ньому, руки йому зав'язані, він в пір'ї весь. Водять по селі, що ж таке? Виявляється, що він в Антонінах, в райцентрі, продавав холодець вчора. І в холодці тому жінки побачили пальчик з ніготком. Пішли до нього в підвал і побачили там розчленовані двоє дітей. Людоїд, канібалізм. Народ дійшов до канібалізму. Жахливо.
Перед порогом льох, яма, але цей дядько помітив, що щось воно не то. Ти каже, йди, йди вперед, а він хоче ззаду лишитися. А дядько каже, ні, ти йди вперед. О, а я за тобою буду йти. Ти він так просквознув, ти втік, а дядько його як турнув, а та ляда відскочила, ти дядько вернувся, ти в міліцію заявив на базарі десь там. О. То там в тому льоху було 40 голів людських.
Багато людей пухло, і особливо діти. Діти навіть можна, навіть батьки деякі то не пускали на двір, тому що крали. Одна жінка з'їла свою дитину.
Напівживих людей звозили до кагатів, які не засипалися.
Попід хати їздили, збирали, де чи є, чи нема, викидай. І труну, хто там про ту труну думав. Так кидали та й все.
Кожний день Після полудня голова колгоспу посилав драбиняк, щоб збирати померлих і везти на цвинтар. Ховати, дійсно ховати. Без всяких ритуалів, без імені, кидали в яму, а на другий день нова яма і нових людей померлих.
Сталінський ставленик в Україні Мендель Хатаєвич гордо заявляв: «Знадобився голод, щоб показати їм, хто тут господар. Він обійшовся в мільйони життів, однак ми виграли війну». У книзі реєстрації смертей заборонялось записувати причину смерті – голод. Незадоволений результатами перепису населення 1937 року, які показали страхітливий рівень смертності, Сталін наказав розстріляти провідних організаторів перепису. Тому визначити чисельність жертв Голодомору складно.
Я більше чим уверен, що ніхто з вас не знає статистики, скільки ж в Ометинцях загинуло людей під час Голодомору. Так от, моєму батькові в свій час сказав його друг, а він працював під час Голодомору.